Коли кандидати агітують, виборці потрібні всім. Коли ж політичні перегони закінчуються, зі своїм виборцем залишаються одиниці. Олексій Гавриш, депутат Прилуцької міської ради, опікується військовим містечком майже 20 років і увесь цей час допомагає мікрорайону, говорять самі ж жителі. Саме вони і запропонували розповісти про Олексія Гавриша та його допомогу.
Це і юридична допомога, це і допомога в організації суботників, дитячих заходів, це всі проблемні питання, які виникали в мікрорайоні. І, скажімо, тоді, коли виділялись депутатські кошти для роботи в округах нашим депутатам, він завжди звертався до мешканців і, скажімо, ну, спілкувався з мешканцями і виділяв кошти ці туди, коли потребували люди. Але це була допомога школі, садочку. Є в нас військове містечко 17, де необхідно була і, скажімо, громадська вбиральня, і дитячий майданчик, і завезений був пісок. Ну, скажімо, ну, стільки всього в мікрорайоні було зроблено завдяки йому.
Голова комітету самоорганізації населення цього мікрорайону Валентина Шкурат на посаді вже 9 років і увесь цей час тісно співпрацює з Олексієм Гавришем.
На сьогоднішній день я можу сказати, це єдиний депутат, який дійсно працює в мікрорайоні, переймається абсолютно всіми проблемами мешканців. Ну, жодного серйозного питання без його допомоги і не вирішували ми. Але він всі їх і точно знає.
За 22 роки роботи у Прилуцькому парламенті Олексій Гавриш здобув досвід і знання та, найголовніше, не втратив людяності, кажуть у військовому містечку.
Спілкується він буквально з усіма і, скажімо, він навіть нагадує, що от єдиний день депутатів, можливо, яке питання треба вирішити. Ну, так ми співпрацюємо.
Співпраця продовжується і дотепер. Нещодавно силами мешканців та за підтримки Олексія Гавриша провели благоустрій дитячого майданчика.
У нас є дитячий майданчик, який, до речі, був установлений завдяки на той час депутату обласної ради Мірошниченку Анатолію Костянтиновичу. Я вважаю, що він на той момент, мабуть, був один із кращих у місті. Але з того часу, як він був установлений, пройшло, ну, дуже багато років, понад 10. І цей дитячий майданчик пройшов таку серйозну непригодність.
Так як вже майданчик давно установлений, він і шатався, і доски падали, все розгнивало, трухло. До цього був ще ремонт 4 роки назад, все воно прийшло у непригодність.
Стурбовані мами знайшли підтримку Олексія Гавриша. Завдяки допомозі депутата дитячий майданчик відновили.
Його майстри оглянули тут усе, подивилися, тобто заміна була дощок, сходинок, пісочниця була напівзруйнованому стані, фарба вся була полущена вже. Тож приїхали були майстри, Зробили заміну, все тут столяри підпиляли, дошки всі нові, і в ідеальному стані все поставили, закріпили, тобто все фіксовано, те, що було в аварійному стані, воно все тепер у нас міцно, надійно зроблене. Тобто безпека дітей гарантована. Піску привезли в нас, дякуючи також Олексію Михайловичу, у нас пісочниця була з горою, аж через верх. У нас заміна дощок деяких була вже після того, як частково вже пісок діти порозкидали. Також ми цей пісок були тут додавали і біля горок, біля каруселі. Всі ці ями ми заповняли, бо коли дощ, там були в нас калюжі. То також це було не зовсім зручно і непрактично.
Батьківському активу надали і фарбу, та її не вистачило, тому родини вже власним коштом закінчили малярні роботи.
Старалися, робили, і ось що з цього вийшло. Діти задоволені, посмішки, все чудово. І ми щиро вдячні як і Олексію Михайловичу, так і я щиро вдячна від імені дітей, саме головне, це нашим батькам, усім батькам, які відгукнулися як і матеріалами, так і фізичною допомогою.
За підтримки депутата Прилуцької міської ради також облаштували парковку для автомобілів. Місце для даної локації передбачили рішенням виконавчого комітету. Підрядна організація, що зголосилася виконати роботи, попросила непідйомні для мешканців прилеглих багатоповерхівок кошти – 50 тисяч гривень, розповідає Валентина Шкурат.
Мешканці змогли зібрати незначну суму коштів, скажімо, більше половини коштів не хватало на цю автостоянку, то далі Олексій Михайлович допоміг, і ця автостоянка сьогодні в нас облаштована завдяки йому.
Людина реально відповідає за свій мікрорайон. Він, я б сказала, мабуть, він живе цим мікрорайоном, він живе проблемами цього мікрорайону, тому що я знаю, ну, були зустрічі з депутатами, я була присутня, і була проблема із парковкою. Вирішив, допоміг, зробив.
Олексій Гавриш відповів і на запит мешканців одного з ОСББ. Була необхідність облаштувати зону відпочинку поблизу дерев.
Він вислухав, надав допомогу, і ви бачите, що у нас є зона комфортна відпочинку в затінку при такій спеці, це дуже добре. Тобто, ну, я дуже вдячна, і більшість мешканців теж дуже вдячні Олексію Михайловичу.
Про свою підтримку мікрорайону Олексій Гавриш відповідає: депутатський мандат зобов'язує мене виконувати свою роботу.
Так повинно бути. Будь-яку справу треба, ну, якби робити з душою якісно і до кінця. Ну так. Тому ну, так і працюю.
Олексій Гавриш зазначає, робота депутата тісно пов'язана з організацією співпраці жителів мікрорайону з керівниками комунальних підприємств, структурними підрозділами міської ради. За необхідності депутат шукає підтримки і в представників бізнесу, меценатів тощо.
Швидко вирішуємо, тому що, ну, я Намагаюся зробити, якщо можна, це інформаційний запит, там свої терміни. Якщо не можна, то просто запит там, чи лист до керівника. Я вже говорив вам, що дякую керівникам різних ланок, і комунальних, і некомунальних підприємств, за те, що вони мене чують і як допомагають мені. Бізнесмени допомагають, я їм кажу, що звернулися, ну ось звернулися люди, ось є лист, вони хочуть оце, ви можете нам допомогти. От, і люди мені йдуть на зустріч. От я ж говорив про майданчик. Я звернувся до людини, до почесного громадянина, який встановлював 15 років тому, встановлював цей. Він сказав: я фінансую, давайте, робіть, хлопці, тільки зробіть.
Депутат Прилуцької міської ради перш за все вдячний жителям мікрорайону. Вони не лише дають пропозиції щодо вдосконалення військового містечка, щоразу беруть участь у реалізації нової ініціативи.
Я відверто про те і зразу кажу, що якщо хочуть вони щось, ну, щось створити, я кажу, ваша участь у цьому, ви будете сажати дерева, я куплю вам саджанці, чи договорюся зі спонсором, хто вам дасть їх. І ми з вами разом посадимо. Будете садити? Будемо. Все, тоді працюємо. А якщо ні, тоді не будемо. От, поприбирайте сміття, будемо ремонтувати. Будете самі красити? Я оце зроблю, оце я, а оце ви. Я це роблю не для того, я мог би це, ну, ми могли б це організувати, заплатити там. Але я хочу, щоб в цьому приймали участь і батьки, і діти. І тоді люди, вони бережуть свою працю.
Олексій Михайлович – депутат вже шести каденцій. Говорить, не пригадує, аби хтось працював у прилуцькому парламенті довше. Значний досвід не дає права на помилки.
У мене немає такої можливості, яка є можливість, яка є у людей, які перший раз депутатами. Ну, от, а потім ще вони не ходять на сесії, вони нічого не знають. Вони не знають ні про свої обов'язки, ні про свої права, не про свій статус. Ну, нічого. Але коли вони спілкуються з людьми, вони щось їм обіцяють, а воно зовсім не входить у їхню компетенцію. Розумієте, то воно якби це популізм. Ну, мені не можна вже цього робити, не можна, мені, може б, і коли хотілося там. Ну, не можу, того що як сказати, що ти більше 20 років працюєш і ти не знаєш, що можеш ти робити, а що ти не можеш. Що ти можеш обіцяти, а що не можеш. І як це виконувати. Поки є депутатський мандат, треба працювати.